Привіт, мій маленький друже! Сьогодні я розповім тобі про дуже важливих людей, які живуть у нашому місті і роблять його безпечним та спокійним. Це поліцейські. Уяви собі, поліцейські – це як справжні супергерої, тільки без чарівних плащів, зато у дуже красивій і охайній формі. Вони носять темно-синій або чорний одяг, щоб їх легко було впізнати. А ще у них є дуже швидкі поліцейські машини. Ці машини мають особливі сині мігалки на даху та гучну сирену. Коли ти чуєш «Уі-уі», це означає, що поліцейські поспішають комусь допомогти. Знаєш, чим займаються поліцейські? У них дуже багато важливих справ. Вони допомагають тим, хто загубився. Якщо раптом маленьке кошеня або песик, чи навіть ти загубиться в парку, поліцейський обов'язково допоможе знайти шлях додому. Вони стежать за порядком. Поліцейські дивляться, щоб усі правила дотримувалися, щоб машини їхали правильно по дорозі, щоб ніхто не перебігав дорогу в небезпечному місці, а всі світлофори працювали як слід. Вони захищають нас. Якщо хтось поводить себе негарно, ображає інших або намагається зробити щось погане, поліцейські приходять на допомогу. Вони роблять так, щоб усі жили дружно і не сварилися. Вони шукають зниклі речі. Уявляєш, якщо загубиться улюблена іграшка чи м'ячик, поліцейські зможуть допомогти її знайти. Вони ж справжні майстри пошуку. Вони охороняють закон. Це означає, що вони дбають, аби всі люди жили за правилами, щоб ніхто нікого не ображав і щоб усім було добре та безпечно. Поліцейські дуже багато працюють, щоб ми з тобою могли спокійно гуляти, гратися і не боятися. Вони ж справжні сміливці. А знаєш, що є спеціальний день, коли ми дякуємо всім поліцейським за їхню таку важливу і нелегку роботу. Цей день називається День Національної поліції України, і ми святкуємо його четвертого липня. У цей день ми згадуємо, які вони молодці, і дякуємо їм за все, що вони для нас роблять. Тож наступного разу, коли ти побачиш поліцейську машину або самого поліцейського, ти знатимеш, що це наш добрий захисник і помічник. Може, ти захочеш привітати його або просто подумаєш. Дякую тобі, поліцейський, за твою важливу роботу.